Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про гранітні хрести. Пам'ятники, хто хотів хрестами, маємо в наявності дуже багато різних видів хрестів з різного каменя. Наприклад, це сірий граніт Покостовка, граніт габро чорний, червоний лізник. Хрести є різні, тобто є з косою перемичкою п'ятиконечні, от, є сімиконечні, тут є а, хрести от такої форми. Під них різні є тумбочки з коса зроблені. Також вони є різної товщини, тобто можуть бути ширші, можуть бути тонші, грубші, там п'ять, шість, вісім, десять, там двадцять товщиною. Кого цікавлять пам'ятники, також робимо з доставкою, з установкою. Звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про гранітні хрести. Пам'ятники, хто хотів хрестами, маємо в наявності дуже багато різних видів хрестів з різного каменя. Наприклад, це сірий граніт Покостовка, граніт габро чорний, червоний лізник. Хрести є різні, тобто є з косою перемичкою п'ятиконечні, от, є сімиконечні, тут є а, хрести от такої форми. Під них різні є тумбочки з коса зроблені. Також вони є різної товщини, тобто можуть бути ширші, можуть бути тонші, грубші, там п'ять, шість, вісім, десять, там двадцять товщиною. Кого цікавлять пам'ятники, також робимо з доставкою, з установкою. Звертайтеся, контакти в описі.